В номінації на найменшу панель керування однозначно перемагає Pfaf. Пульт керування. Нема реакції на кнопок. Щось по екрану крутиться, екран світиться, на кнопки не реагує. Кнопки, звичайно, в порядку. Вже перевіряв. Маємо тут процесор, стабілізатор живлення і якийсь зв'язок з модулем. DB9 конектор, земля живлення і як мінімум лінія зв'язку або декілька. Треба розбиратися. Бачу, тут дві лінії пішли, третя задіяна, четверта і земля п'ята. Чи задіяні решту, не зовсім зрозуміло. Ще ось тут дві задіяні можуть бути. По якому протоколу воно комунікується, поки не розумію. Буду вивчати, що робиться з провідником і з фактичним зв'язком по лініях. Для того треба розбирати блок керування. Самий простий спосіб перевірити кабель – це банально його продзвонити мультиметром, пройтись по пінах. О, і вже зрозуміло, що щось не альо або розпіновка не один в один. Не задіяний або не підключений. І є. Залишилось зрозуміти, чи ті, які не продзвонюються, задіяні чи ні, чи вони критичні. Лінії, що не продзвонюються, не задіяні. Проблема не там, не в шнурі. Добираюся до блоку керування. Нижня плата – це є BLDC драйвер і блок живлення на власні потреби. З ними я колись вже справу мав, десь в мене навіть відео має бути. Про схожі, може не про такі самі. Плата керування, вихідні ключі, в маслі воно це не шкодить. Знову процесор і приходить ось роз'єм керування. Перевіряю захисні діоди, транзистори, і треба брати ослика, дивитися, чи є комунікація. І цікаво виходить, на платі контролера є мікросхема ADM202. Це є трансивер, котра перетворює TTL рівні на RS-232, а на мордочці немає такої мікросхеми трансивера. Воно якось або напряму на проц RS-232 получається, або вже через транзисторні розв'язки. Трохи дивно, але маємо, що маємо. Тепер перевіряю вже напряму сигнали, чи проходять від мікросхеми механічно до морди. Якщо проходять, тоді вже осликом дивитися по каналах. У нас відповідно є 4 лінії, 2 на прийом, 2 на передачу. У мене губиться сигнал, тому розпаюю, здуваю і бачу, що воно йде не на трансивер, а хрен зна куди. З транзистора одна лінія тікає на протилежну сторону, тікає під мікросхему логіки, але на мікросхему логіки не виходить.
Треба мені шукати, куди поділася остання лінія. Перелопатив я півплати для того, щоб дізнатися, що цей сигнал приходить на резистивний дільник на землю біля конектора позиціонера. Нащо він туди йде і чому окремо, чому три лінії йдуть через трансивер, а одна десь хрен зна кудою окремо, мені уявити тяжко. Але оскільки схеми немає, не буде і ніхто нам не дасть, то прийдеться хіба догадуватись. Ех, промка. Ух ти ж йо! Ото, блін, кінський сракорозривач. Отакий би радіатор мені на парасольку. Але хрен такий купиш і, на жаль, цей не скомуністиш, тому що це в пристрої, котрий хочуть зремонтувати. Це є возбудитель, збуджувач, можна сказати простіше випрямляч, котрий забезпечує збудження потужного генератора. Трьохфазний вихід чи вхід. Оп, вже щось відірвав. Чи то так було? Воно є таке. Не зовсім моцне. Розвалюється в руках пластик вже. L1, 2, 3. Збоку має підключення з розписаним призначенням, хоча воно нічого не говорить. Воно є польського виробництва. Назва трифазове простовник тиристорове, тиристорний випрямляч. 2,5 кВт. Нічого собі. 50 Гц, 160 ампер. Ото от казали, що він зразу валить 160 ампер без регулювання. Що я маю з тим робити без документації, без досвіду і без розуміння, як воно має працювати? Ну, то питання риторичне. В відсотках показує потужність. Регулятор гірше-ліпше, багатооборотний. Мережа, послідовність фаз неправильна і зовнішнє і внутрішнє керування. З внутрішнім керуванням, власне, має задаватися потужність, я так розумію, регулятором. Але ж тоді це виходить ні хрена ні разу ніяке не збудження для генератора, це просто випрямляч з регулюванням потужності. Менше з тим, знімаємо кришку, дивимося. По конструкції видно, що воно не дуже нове, я би сказав, навіть досить старе. 200 амперні запобіжники і всього-навсього 3 тиристора різного кольору, можливо, вже колись один міняли. Мідні шини, паяні чи варені в стик. Напевно, паяні твердим припоєм. В стик трохи дивно, але як є. І ось в нього вихід, очевидно, і три фази вхід.
Цікаво. На шину кидаю тестер. Добре, що воно без напруги, а він пластиковий, бо би випарувався. Запобіжники такі спалити, то треба ще умудритися. Дальше тиристори десь в нас є. Треба дивитися, що тут відбувається. Де в них керування, де в них що. Вони не є явно пробитими. По керуванню хіба десь дивитися. Що я тут по керуванню побачу? Я навіть поняття не маю, що воно є і як має працювати. Вони, скоріше за все, здвоєні. 22 Ома. Сюди 0. Це керуючий, це може бути нормою. Сюди 20. Сюди 0. Та, виглядає як норма. Хоча то би краще перевіряти на високій напрузі. Приблизно однаково дзвоняться, скоріше за все, проблема не в силовій частині. Знаю, що він відразу дає 160 ампер максимум. І тоді нам треба переходити до керування. Багатооборотний резистор, ви його вже бачили, навряд чи проблема з ним. Тут, скоріше за все, просто індикатор. Стабілізатор напаяний ззовні. Приходить живлення і два дрота, якийсь сигнал зашунтовані конденсатором, що цікаво, напевно, власне, сигнал шим, котрий показує відсотки. Це не точно, але приблизно так. Щось мені трохи задофіга трансформаторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, все правильно, тож здвоєні. Тобто в нас є 6 тиристорів. Вони включені по 2 на фазу. Відповідно, 6 трансформаторів по виходу керування. Загальний трансформатор живлення. Раз кажуть, що воно валить, то напевно живлення тут двополярне, очевидно, виведене в порядку. Ще 3 додаткових. Що тут робити, як регулювати, я поняття не маю. Треба якось міряти, починати з простого, але навряд чи тут би була десь проблема. Розбиратись з керуванням, як воно керує, чому не керує. Бачу, що мусить працювати з трьома фазами, ще є контроль фаз. Бачу, що симистори по керуванню не пробиті. Та десь лак був. Ні, все однаково, не маю я зацепки. Резистори десь тут колись міняли, видно. Але навряд чи в цьому справа. Скоріше за все, я відмовлюся, тому що я банально не включу то діло в себе на столі. Шкода.